Привіт! Повертаємось до оглядів. Сьогодні покажу роботи на озері Синє. Впевнений, що за місяць, а саме стільки минуло з моменту останнього огляду, тут є що показати. І так як до нового року залишилося півтора тижні, це буде фінальним відео з цього місця в цьому році. Приємного перегляду! До речі, друзі, не забувайте долучатись до телеграм-каналу. Зовсім скоро проведу невеликий розіграш призів. Минулий тиждень випав з графіку, тому, на жаль, не зміг зробити черговий огляд. Проте тепер повертаємося з новими силами та продовжуємо разом з вами спостерігати за всіма нашими улюбленими об'єктами. Сьогодні це озеро Синє, а наступним, скоріше за все, буде Подільський мостовий перехід. Можливо, навіть ще встигну в цьому році завітати і на річку Либідь, де нещодавно розпочалися роботи з розчищення русла. Грудень завжди в мене насичений в плані роботи, тому буду сподіватися, що все встигну. А тепер розпочинаємо огляд озера, як ви вже зрозуміли, з південної його частини, на якій вже почали проводити наступний етап відновлювальних робіт. Нагадаю, що озеро Синє – це безстічне озеро, яке знаходиться в Подільському районі міста Києва, неподалік житлового масиву Синьоозерний. Останні 40 років, на жаль, пересихало, і в цьому році, якби не розпочали роботи з його розчищення, можливо б пересохло повністю. Самі ж роботи розпочали лише з шостого разу, тобто саме стільки КП «Плесо» оголошувало тендерів, останній з яких виграла княжна Либідь. Це та сама компанія, яка проводила роботи з ревіталізації річки Почайна, серія оглядів про яку є на каналі. Відновлювати Почайну, нагадаю, так і не закінчили, якщо не помиляюся, в зв'язку з проблемами з фінансуванням. Це я вже, до речі, майже дійшов до майданчику, де розмістилися побутівки працівників. Сюди, як бачимо, завезли сітку та камінь, які будуть використовувати для габіонів. Хотів обійти цю частину озера з цієї сторони, проте прийдеться повертатися. Під ногами дуже багато багнюки. Тут продовжують перевозити ґрунт, який дістали з дна озера, тим самим перетворили всю дорогу в кашу. Нагадаю, що згідно договору буде розчищено північну частину озера, південну та дві з'єднувальні протоки. Ці дві протоки з'єднуватимуть озеро в одне ціле, так як це було раніше, поки вони не пересохли, і запобігатимуть застоюванню води в ньому. Окрім цього, обидві протоки та південну частину озера укріплюватимуть габіонами, які будуть частково наповнені цеолітами. Це мінерали, які забезпечують фільтрацію води. Габіони встановлюватимуть на матраци Рено з геотекстилем, які, як бачимо, почали вже тут робити. Саме це були першочергові завдання, які згідно календарного графіку виконання робіт мали закінчити до кінця цього року. Проте тепер будуть виконувати і в наступному. В майбутньому тут також мають зробити дві свердловини на так званому острові, на якому я зараз перебуваю, для періодичного наповнення озера водою та його аерації. Проте, коли саме це станеться, поки термінів немає.
Який вигляд матиме габіон в результаті, ще раз нагадаю, прикріпивши схему. Єдине, звернув увагу, що сам габіон в нашому випадку буде праворуч, біля берега. Щодо з'єднувальних проток, то ви знаєте, першу розчистили ще з самого початку, проте на другій, як бачимо, без змін. Саме тут вона буде проходити, але розчищатимуть її вже в наступному році. Звісно, те, що ви зараз бачите на екранах, теж так не залишиться, і в майбутньому буде проведено благоустрій території, після якого все повернеться як мінімум в свій первісний стан. Чому як мінімум? Тому що нагадаю про плани зі створення парку Синьоозерний. Звісно, територія навколо озера стала парком ще з 2016 року, проте до його повноцінного облаштування так і не дійшли. Це ми з вами вже перейшли до північної частини озера Синє, яке кардинально змінилося з останнього огляду. Незважаючи на те, що огляд роблю в неділю, тут присутні працівники компанії «Княжна Либідь», які продовжують вивозити ґрунт з дна озера до його західної частини. Я вже в одному із відео показував, куди саме, тому сьогодні прикріплю лише схему. До речі, північна частина озера так і продовжує живитися ще одним додатковим, хоча і штучним джерелом. Це труба Київводоканалу, з якої час від часу йде скидання води після промивки резервуарів з водопровідної насосної станції, яка тут розташована неподалік. В інтернеті можна знайти відео, як виглядає цей процес.
Північна частина озера хоч і пересохла першою, проте має найоптимістичніші прогнози з відновлення. Кожного разу, як сюди приїжджаю, бачу, звісно, хоч і не ідеальну картину з наповнення водою, проте набагато кращу, ніж на південній, де на даний момент цей процес зупинився. А що буде далі, покаже час. Сподіваюсь, відео сподобалось. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Інстаграм-сторінка, телеграм-канал. Туди я завантажую фото та відео, які не війшли до основного випуску. А також нагадую про те, що канал можна підтримати матеріально, ставши спонсором або за реквізитами. Вся інформація в описі під відео. Дякую кожному, хто це зробив. Це дуже допомагає розвитку каналу. А на сьогодні це все. Бувай!